Топ-3 помилки після сварки з жінкою. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про три найпоширеніші помилки чоловіків, які вони роблять після сварки з жінкою, тим самим провалюючи власне значення в землю. Цих помилок, якщо бути відвертим, є набагато більше, проте ці три є найпоширенішими, а третя помилка знайома кожному другому чоловіку, якого я консультував. І перша помилка – це купляти подарунки, квіти і так далі. Зрозумій цей момент, не можна дарувати квіти в знак вибачення. Абсолютно. Подарунки мають даруватися виключно в позитивному ключі і ніяк по-іншому. Тільки в тому випадку, коли ти хочеш до людини проявити свої позитивні почуття, але в жодному разі ніяк не залагоджувати вину завдяки вкладеннях. Подарунки не вирішать проблем, ти повинен це усвідомити. А ти, в свою чергу, тільки провалиш власне значення ще більше. І ти сам прекрасно даєш повід жінці для того, щоб вона в подальшому ображалася. Адже ти, як песик, прибіжиш на задніх лапках з подарунками. Якщо ти загалом припустився помилки чи накосячив перед жінкою, використовуй маніпуляцію на випередження. Про це я робив окремий пост в своєму телеграм-каналі, дуже рекомендую підписатися. Якщо коротко, то ця маніпуляція працює так. Якщо ти знаєш, що ти помилився, то ти робиш наступні дії. Зараз я наведу стандартний шаблон. Ти зробив помилку і ти знаєш, що це образило конкретну людину, зокрема, в даному випадку це твоя жінка. Далі ми бачимо наслідок. Людина хоче помножити тебе на нуль і провалити твоє значення, бо їй неприємно, їй боляче. Ти, в свою чергу, повинен першим вийти з нею на контакт зі словами. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би висловити пару слів, декілька думок і тоді продовжимо. І починаєш говорити. Я знаю, що зробив тобі боляче і припустився значної помилки, яку не мав робити. Я розумію, що ти зараз на мене можеш ображатися, і в принципі ти маєш на це право. Проте я хочу, щоб ти знала, я не хотів тобі зробити боляче та доставити дискомфорт. Обіцяю, в подальшому зроблю все для того, щоб цього не повторилось. І в подальшому справді зроби все для того, щоб цього не повторилось, бо твоє слово повинно мати вагу. Пам'ятай, що цей шаблон – це всього-навсього приклад, і ти можеш діяти на власний розсуд. Якщо людина грає в ображульку, вона не хоче йти на контакт, ти повинен просто зробити свою роботу та дистанціюватися. Адже все, що ти міг зробити, ти в даному випадку зробив. Друга найпоширеніша помилка – лягати спати без вирішення проблеми. Це доволі поширена проблема, адже в дуже багатьох людей тати, батько, були або терпілими, які нічого не говорять, або деструктивно-агресивними пасажирами, яких краще не рухати. Да? Тобто, навіть якщо жінка не ображалась і хотіла помиритися, то Вони не йшли на контакт. Вони, в свою чергу, не йшли на контакт і закривалися в собі. Усвідом цей момент, який зекономить тобі роки твого життя. Вийшло непорозуміння з коханою, і ти накосячив, ти підходиш і починаєш розмову. Якщо все ж таки вона накосячила, проте вона не підходить до тебе перед сном і не вибачається, то ти все одно повинен стати ініціатором цієї розмови, де ти чітко й по факту один єдиний раз поясниш людині, для чого вона повинна приходити і говорити. Адже в тебе немає бажання жити з людиною, яка є незріла, з незрілою жінкою, яка тримає образи та маніпулює почуттям вини. Один раз якісно поясниш і матимеш спокій. А якщо ти загалом помітиш, що жінка не змінюється і вона не йде на контакт, то краще з такою людиною завершити взаємодію і не витрачати свій дорогоцінний ресурс. Перед тим, як перейти до третьої ключової помилки, я дуже закликаю підписатися на мій інстаграм. Деякі відео я не виставляю на YouTube тільки через те, що вони є надто великими. Проте вони є дуже фундаментальними, я пишу пости в інстаграмі, виставляю сторіс, показую свою рутину, тому закликаю підписатися. Посилання під відео. Третя ключова помилка – ви затрахуєте проблеми. Як я зазначав на початку, це проблема, яка зустрічається в кожного другого чоловіка, який звертається на консультацію, яка стосується безпосередньо взаємовідносин з жінкою. Посварились, прилягли спати і на нервах зайнялись смачним сексом. Знайомо, чи не так? Так ось, нічого хорошого тут немає. Адже цей шаблон буде викривляти бачення здорових стосунків. Після сварки секс завжди кращий. Він завжди дає зовсім інший рівень дофаміну та закріплення, адже перед цим у вас був дуже розлючений негативний стан. Відбувається перепад нейромедіаторів в вашій голові і гормонів, і ви через це почуваєте себе зовсім по-іншому. Ця дія, в свою чергу, закріпляється як наркотик, і потім ти на підсвідомому рівні ніби вже чекаєш сварки, щоб смачно потрахатись в кінці. Ловиш цей момент. І багато чоловіків справді цього не усвідомлюють, але не дивуйтеся, адже це реальність. І ці приклади є дуже поширеними. Тому робимо висновок. Жодного сексу після сварки, якщо ти не хочеш мати поламану картину стосунків. Чітка дискусія, коли одна із сторін перепросила за свої дії і все. Лайк, підписка на канал, дзвіночок. Це було дуже фундаментальне відео для вас, хлопці. Я радий ділитися цими лайфхаками, цими моментами. Залишайте свій фідбек. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, в шапці профілю. Я вас міцно обняв. Слава Україні!